Спокон віків люди е, мріяли жити за межами Землі. І зараз ця мрія може збутись. З Землі на Марс полетіло декілька дослідницьких кораблів. І там планується на Марсі поставити нашу станцію, на якій можуть жити люди. Ось ми пофантазували і придумали от таке. База складається з оранжерей, які забезпечують харчуванням е, працівників на базі. Також тут є робочі місця, зона відпочинку, яка складається з сада та басейна, обсерваторії і портал, який переносить нас в друге ізмірення. Захищає це все наш крейсер. Оскільки на Марсі дуже висока температура, ми вирішили поставити тут нашу геліостанцію. Вона забезпечує енергію нашу базу.
Как только закончилось строительство станции и улетел последний корабль, который привозил все необходимое для этого, с Земли прибыло несколько кораблей для путешествий над планетой и между звездами. Вот эти вот три корабля предназначены для путешествий между планетами. Эти вот два для путешествий над планетой в атмосфере. Есть также космический крейсер для полетов на орбите. Вы видите его над станцией. А еще у нас есть маленькая помощница, летающая тарелка. Ее используют в разведывательных целях. Хорошая маневренность позволяет ей быстро менять направление полета и положение в пространстве.
Тільки база була добудована, зразу виникла потреба в техніці, яка б допомагала людям в розвідці і будівництві. Ось ці дві машини будуть е, крокувати в далеку розвідку, а в разі необхідності будуть захищати базу. Е, цей броньований е, кран бу- е, може переносити важкі вантажі, а якщо до нього прикріпити якесь, е, які, якусь пушку, то вийде прекрасний танк. Е, Завдяки цій машині можна, ле- е, можна легко взбиратися по горам і іншим е, важкодоступним місцевостям.
Життя на Марсі я собі уявляю, ну, уявляю так. Треба полетіти на Марс, покласти великий купол, наповнити його повітрям, перекопати всі копалини, які там є, і покласти землю, посадити травичку. Потім можна вже будувати будівлі, в яких можуть жити люди. І якщо на землі щось трапиться не так, можна буде перелетіти на Марс і спокійно жити там.